І Господь промовляв до Мойсія та до Аарона, говорячи: Отаборяться Ізраїлеві сини кожен при прапорі своїм за ознаками домів своїх батьків, навпроти скинії заповіту навколо отаборяться. Напереді на схід отаборяться, прапор Юдиного табору за своїми військовими відділами, а начальник Юдиних синів Нахшон, син Аммінадавів. А його військо та його перелік сімдесят і чотири тисячі шістсот. А при ньому отабориться Іссахарове плем'я, а начальник Іссахарових синів Натанаїл, син Цуарів. А його військо та його перелік п'ятдесят і чотири тисячі чотириста. Плем'я Завулонове, а начальник Завулонових синів Еліяв, син Хелонів. А його військо та його перелік п'ятдесят і сім тисяч і чотириста. Усіх перелічених Юдиного табору сто тисяч і вісімдесят тисяч і шість тисяч і чотириста за своїми військовими відділами. Вони рушать найперше. Прапор Рувимового табору на південь, за військовими відділами своїми, а начальник Рувимових синів Еліцур, син Шедеурів. А його військо та його перелік сорок і шість тисяч і п'ятсот. А при ньому отабориться Симеонове плем'я, а начальник Симеонових синів Шелуміл, син Цурішадаїв. А його військо та його перелік п'ятдесят і дев'ять тисяч і триста. І Гадове плем'я, а начальник Гадових синів Ел'ясаф, син Реуїлів. А його військо та його перелік сорок і п'ять тисяч і шістсот і п'ятдесят. Усіх перелічених Рувимового табору сто тисяч і п'ятдесят і одна тисяча чотириста і п'ятдесят за своїми військовими відділами. Вони рушать другі. І як рушить скинія заповіту, то табір левитів буде серед таборів. І як вони отаборяться, так вирушать, кожен на своїм місці за своїми прапорами. Прапор Єфремового табору за військовими відділами своїми на захід, а начальник Єфремових синів Елішама, син Аммігудів. А його військо та їхній перелік сорок тисяч і п'ятсот. А при ньому плем'я Манасійне, а начальник синів Манасійних Гамаліл, син Педацурів. А його військо та їхній перелік тридцять і дві тисячі двісті. І Веніаминове плем'я, а начальник Веніаминових синів Авідан, син Гідоніїв. А його військо та їхній перелік тридцять і п'ять тисяч і чотириста. Усіх перелічених Єфремового табору сто тисяч і вісім тисяч і сто за своїми військовими відділами. Вони рушать третє. Прапор Данового табору північ, за своїми військовими відділами, а начальник Данових синів Ахієзер, син Аммішадаїв. А його військо та їхній перелік шістдесят і дві тисячі сімсот. А при ньому отабориться Асирове плем'я, а начальник Асирових синів Пагіїл, син Охранів. А його військо та їхній перелік сорок і одна тисяча і п'ятсот. І плем'я Нефталимове, а начальник синів Нефталимових Ахіра, син Енанів. А його військо та їхній перелік п'ятдесят і три тисячі і чотириста.
Усіх перелічених Данового табору сто тисяч і п'ятдесят і сім тисяч і шістсот. Вони рушать на останку за прапорами своїми. Оце перелічені Ізраїлевих синів за домами батьків своїх, усіх перелічених тих таборів за своїми військовими відділами шістсот тисяч і три тисячі і п'ятсот і п'ятдесят. А левити не перелічені серед Ізраїлевих синів, як Господь наказав був Мойсеєві. І Ізраїлеві сини зробили все, що Господь наказав був Мойсеєві, так вони таборували за прапорами своїми, і так рушили кожен за своїми родами при домі своїх батьків.